Їх треба швидше занурити в шоколад. Здорово! Льодяники в шоколаді будуть такі смачні, я впевнена. Я мала рацію. Кожен окремо оближу, це ще смачніше. Зараз дізнаємо, що в мене. Ого, це чітос, але він гострий. Я люблю чітос, але не гострі. Мені треба спробувати одну чітосинку, щоб оцінити гостроту за 10-бальною шкалою. Зовсім не гостро. Думаю, що варто спробувати одразу кілька. Насадимо на шпажку і занурю все в шоколад. Ось так. Ого, ці чітос виглядають так апетитно в шоколаді. Смакота. Треба з'їсти все-все. Як же смачно. Ого, а ось і гострота підійшла. Джейн, це виявилось дуже гостро. Я не можу стримати вогонь. Бережись. Мія, досить! Я вся в сажі. О, ні, ще горить. Потрібно запити все шоколадом. Ура, мені допомагає. Треба ще запити. Ой-ой, невже все скінчилося?